Великі народи великої країни. У нас і нашої держави немає часу на довгі лекції з історії. Тож я не буду говорити про минуле, скажу про реалії і майбутнє. За мною Україна у її міжнародно визнаних кордонах. І вони залишаться такими. Попри все, попри будь-які заяви та дії Російської Федерації. Так само, як і ми залишаємось спокійними і впевненими у собі. За це я хочу подякувати всім, всім вам, наші громадяни. Ви вкотре доводите, українці розумна і мудра нація. І попри все зберігає холодну голову, реагує спокійно, виважено, по-дорослому. Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Зробимо все, щоб так і було надалі.
Значит, значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени. Потому что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами.
Ну, ми вже хвилину спілкуємося з вами.
Когда мне надо, ну и что?
Ви могли б за цей час дати відповідь на запитання.
Я, послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно.
Ваш Зеленський став на пост, розказував вам про кінець епохи бідності, і сьогодні ми бачимо золоті унітази в квартирі Міндича, найближчого його оточення. Про те, що кумовства не буде. І що ми бачимо? вісімдесят відсотків квартала всі пристроєні, всі на хлібних місцях. І розкрадається бюджет, крадуть просто зараз, от зараз, на ваших очах. Грабують країну, яка стікає кров'ю. Вам нічого не муляє, ніде не трет, не жмет, не давить. Вам до, до цього часу порох лише насрав штани. Андрій Рева був у нас такий міністр соцполітики і праці. Розповідає в своєму інтерв'ю Близнюку наживо. Ви знаєте таких блогерів. Якщо не знаєте, відірвіться від марафона, підіть подивіться якихось інших людей. Яніну Соколову, Віталія Портнікова, Юрія Бутусова. Їх порохоботами точно не назвеш.
Так от, Рева, сьогодні тридцять депутатів Верховної Ради України є фігурантами кримінальних розслідувань, які веде НАБУ. Сьогодні віце-прем'єр, колишня міністерка юстиції Стефанішина є не просто фігуранткою кримінального розслідування, вона є обвинуваченою. В неї не тільки підозра, в неї є ще обвинувальний висновок, який суд має розглядати. Хто усунутий з посади? Візьміть ситуацію з Павлом Кириленком, керівником антимонопольного комітету. Там взагалі чудова ситуація. Він же ж був головою Донецької обласної військової адміністрації. В дев'ятнадцятому році його Зеленський призначає. І журналісти питають Зеленського, а як ви так могли його зробити? У нього ж рідний брат не просто бойовик в Д Н Р, він в М Г Б Д Н Р, так званий, звісно, Д Н Р. Чуть не очільник цього, цього бандитського групування. Ну ви ж розумієте, каже Зеленський, у Паші складна ситуація, так складно все в родині, він так переживає, але він з ним не розмовляє, відмазує. А потім виясняється, що укріплення він не будував, але в нього знайшли двадцять об'єктів нерухомості. Нацарював трошки в Донецькій області, а тепер він очільник антимонопольної, чи де він там, кого його там призначив, я вже забула, антимонопольного комітету. Сука, зніміть окуляри з зеленими скельцями, зніміть, бо буде боляче.